Декларуючи мету збільшення заготівлі деревини як для населення, так і для промисловості, Міністерство захисту довкілля разом з Держлісагентством пропонує е, дозволити суцільні рубки в старовікових лісах, але є набагато кращий спосіб забезпечити деревиною населення, не завдаючи шкоди довкіллю. Ми знаходимося Львівський лісгосп, рівнинна частина Львівської області. Можемо побачити, що на цій ділянці є багато посадок ялини, і інше дерево на цій ділянці – це червоний дуб. Червоний дуб – це американський вид, який взагалі є інвазивним, шкідливим для цієї території. Ялина, вона не має рости в цих умовах, для неї тут сильно спекотно. І якщо подивитись навколо, більшість ялин, які вже тут були посаджені, вони е, засохли і вмерли. Тому на цій території, з точки зору і економіки, і охорони довкілля, було б доцільно зробити рубки по ялині і червоному дубу, поки ялина не засохла, її можна продати за нормальні гроші. Е, на цій ділянці залишити клени і інші корінні види, і буде відновитися природний ліс, і не лізти в старі заповідні ліси, мотивуючи тим, що треба збільшити заготовлю деревини.